Притулок дилетанта.
Став помічати, що мене обсіли лінощі. Нічого не хочу робити. Все відкладаю на завтра. Аж самому бридко стає. Вирішив розібратись, чи спроста це. Чергове запросив до притулку дилетанта вже знайомого нам Олега Тулякова, філософа, кандидата педагогічних наук. Він вже точно знається на цій проблемі. Для початку спитав, а що таке, власне кажучи, лінь?
Лінь – це нездатність особи зосередитися на тій справі, яку потрібно зробити. Наукова назва ліні – так звана прокрастинація. Відома, напевно, усім ситуація, коли потрібно щось зробити, оскільки це заплановано, проте ми не можемо розпочати цю справу і починаємо скролити Інстаграм, Фейсбук, шукати нашого котика, аби не займатися тим, чим потрібно. Це називається лінь або прокрастинація.
Прокрастинація. І правда, що язика зламаєш. А є ще терміни апатія, пофігізм. Це з однієї опери чи як?
Апатія – це несприятливий стан психологічний, коли особа відчуває небажання щось робити взагалі. І вона не може вийти з цього стану. Щодо байдужість, да, щодо байдужості, то це також коли особа змирилася з таким станом і не хоче нічого робити.
Угу. Як воно закручено. Але ж, напевно, існують якісь наукові підходи до боротьби з лінню, які філософські та фізіологічні виміри цієї проблеми. О, яке вичитав.
Ага, залюбки про це розкажу. Ну, філософські виміри. Якщо людина щось не хоче робити, значить треба їй задуматися, чи її це справа, чи правильно вона дорога йде, чи правильно вона професію обрала, спеціальність і так далі. Проте деякі справи ми змушені робити. Ну, прибирання, наприклад, у квартирі, приготування їжі, ну, сама їжа, встати із ліжка. Це також певні справи, які люди, ну, іноді не хочуть робити, бо ось вони ліняться, да, знаходяться в стані прокрастинації. Оце якби філософський аспект. Фізіологічний аспект більш серйозний. Він пов'язаний із нейронними мережами. З кожною справою у нас пов'язані певні нейронні мережі. І от лінь – це коли ми не можемо просто зробити перший крок, не можемо запустити певний механізм. От видатний спортсмен Мохамед Алі, він говорив, що головне на тренуванні – це вийти за двері. От у цій фразі дуже глибокий сенс. Тобто встань, вийди за двері, почни робити, і нейронні мережі підключаться, і тобі навіть сподобається це робити.
Далі, когнітивістика, мозок, та людський мозок, який займаємося ми чимось свідомо, не займаємося, він забирає 20% енергії організму. І прокрастинація – це не стан, коли ми нічим не займаємося. Коли ми ходимо, бродимо, скролимо стрічку, мозк все рівно працює. Тільки ми отримуємо серйозний психологічний розлад, оскільки ми страждаємо від того, що ми не займаємося потрібною справою. У цьому небезпека.
Так, важкувато. Треба в цьому розібратись. Почнемо з небезпеки, про яку ви згадали. У чому вона буде проявлятися?
Небезпека у серйозних психологічних розладах всередині людини, вона навіть їх не усвідомлює. От, наприклад, вона, студентка, не розпочала писати курсову роботу. І пройшов день. Вона страждає від цього, вона уникає цих думок. Ця проблема накопичується у неї. Підходить вже кінець семестру. Вона починає знаходитися у стані, який загрожує неврозами, і починає в форс-мажорному режимі.
Невроз – це страшне діло.
Ні, це загроза неврозів. Невроз – це вже соматика, це вже має розбиратися навіть не психолог, а психотерапевт. От чому ці стани дуже небезпечні? Вони дуже небезпечні. Люди пішов кудись і просто хожу там, про щось мрію, і я розважаюся. Ні, ви страждаєте, ви накопичуєте дуже небезпечні у своєму організмі, так би мовити, ну, процеси, да, от, дуже небезпечні. Є так звана дефолтна система мозку, яка працює в автономному режимі, вона обробляє інформацію. І коли ми скролимо Інстаграм, от представте, одне обличчя, друге, третє, четверте, як ми завантажуємо мозок, як ми завантажуємо цим психіку.
Проблемка.
Ну, от така проблема, дуже серйозна проблема. Прокрастинація – стан, коли ми не робимо те, що запланували, а робимо те, що під рукою. Да, от. Но все рівно мозок працює, 20% енергії він все рівно за добу забере. Ви не думайте, що ви там звільняєтесь від мозкової діяльності, відпочиваєте. Ви не відпочиваєте, ви над собою знущаєтесь і дуже погано, погано закінчите. Оці неврози, ну, ці розлади призводять до алкоголізму, наркоманії, ігроманії, усіх оцих залежностей.
Ой, як далеко ви прогнозуєте.
Ні, це безпосередній вплив, безпосередній.
Мені аж страшно стало, не по собі. Дайте якісь практичні рекомендації, не приведи Господь, наркоманом стану.
Ось дивіться, планується день.
Так.
Людина запланувала день.
А зробити ось таку справу, справу номер 1, справу номер 2, справу номер 3. Припустимо, справа номер 1. А підмести в хаті. Не хочеться. Я полежу, я що-небудь там, музику послухаю. Значить, вправа така: забороняти собі робити все, будь-що. От просто забороняти будь-що робити. Ви взвиєте і підете, візьмете тут віник. От як Мохаммед Алі сказав, встань, збери спортивну сумку, вийди за двері, і тоді, значить, дивіться, підключається так званий гормон щастя, серотонін. От серотонін, він працює, коли ви щось робите у процесі руху. М'язи рухаються, і він виділяється. Тобто треба розпочати, він буде виділятися. А дофамін – це гормон передчуття. Тобто ви отримуєте задоволення від того, що ви очікуєте, що це буде. Ну, прибирання в хаті, не викликає дофамін. Мало хто любить прибирати в хаті. Тобто метод такий: запланував, значить, забороняй собі робити будь-що, от, зроби це. Серотонін включиться, ти це зробиш. Потім друге, третє, але обов'язково, обов'язково. Виділяй час на те, щоб ходити, нічого не робити, на так звану румінацію. Це, як правило, вечір. От іди гуляй, ну, віддавайся повністю потоку.
Таки можна погуляти.
Але зроби спочатку справи. Якщо ти зробиш справи заплановані, будь ласка, відпочивай. У тебе вже розладів не буде психологічних. Ти все зробив, в тебе гештальти закриті в голові. Все.
Час від часу не легше. Це ще що за звір такий?
Значить, гештальт, правильне питання, це об'єкт реальності, який ми запланували зробити. Наприклад, я запланував сьогодні відремонтувати автомобіль. Я починаю ремонтувати, я відкрив гештальт. Гештальт важливо закрити. От я відремонтував автомобіль, він завівся, все, гештальт закритий, слава Богу. Представте, я запланував, розклав там ключі, відкрив капот, а потім кинув, пішов там пиво пити. Да? От представте мій стан. Розкиданий автомобіль, я п'яний лежу, і я отримую ці психози. Психози. Я п'яний, автомобіль весь у безладі, я не зробив, і це зсередини тебе починає просто зжирати.
Я зрозумів, що коли ти починаєш щось робити, то треба доводити до кінця. Правильно?
Ну, розпочни. Мало, може, ти не доведеш до кінця. Ти розпочни, підключи нейрони і підключи серотонін, тобі легше буде. Розпочни. Мохаммед Алі, знову ж таки. Встань, збери сумку, вийди за двері.
Як все запущено. Ви назвали всі складові боротьби з лінню чи ні?
Та ні, всі. Перше, плануй день. Заздалегідь плануй день. Що ти завтра маєш зробити? Друге, Підключай нейрони оці, як Алі говорив, починай робити. Якщо тобі дуже лінь, тобі дуже рубить, я вибачаюсь, просто забороняй себе робити будь-що. І ти взвиєш, ти почнеш це робити. От є таке, ну, якби прийом. Оцеї прокрастинації всі ж страждають. І навіть улюблену справу можемо лінитися робити, навіть так. Далі, і відкриваючи цей гештальт, спробуй його закрити, щоб отримати задоволення. А потім, як правило, вечором, будь ласка, давай собі волю, відпочивай, заплануй відпочинок. Але все зроби, що запланував.
Виходить, не все обов'язково доводити до кінця.
Ну як? Ну, почав підметати, ну, до мети.
Ой, мама.
Просто гештальт може зірватися. От я почав ремонтувати автомобіль, ну не зміг, я не розбираюсь, все. Склав автомобіль, сказав, я не зміг, записав, завтра запланую їхати куди там, слісарню цю робити. Але ж я зробив все, що міг за сьогодні. Я запланував на завтра.
Відчуваю себе учнем якимось. Наскільки важливо при цьому займатися улюбленою справою? Це якось впливає на людину?
Ну, це впливає на людину фундаментально, якби базово, це філософський аспект. Ти займаєшся улюбленою справою, тебе, як кажуть філософи стоїки, довге життя. От справа не в тім, скільки років прожити, а наскільки ти глибоко занурювався в улюблену справу. Чим ти займався? Бо ти народився там, профункціонував, прокушав, проспав там, проходив там кудись і помер, або ти от щось, ну, намалював, утворив, там, когось навчив. Це так зване довге життя, як стоїки називали. І треба знайти свою улюблену справу. Ну навіть при улюблених справах є прокрастинація.
Таке є.
І оці психічні розлади, яка людина отримує при прокрастинації, вони безпосередньо підвищують загрозу шкідливих звичок. Тютюнопаління, алкоголізм і ігроманія.
А от реальні приклади того, як лінь вплинула на людину, ну, історичну особистість чи сьогодення, і якими були наслідки цього впливу, можете навести чи ні?
Ні, зможуть. Чому? Я наведу приклад двох футболістів. Це Рикун, у якого була техніка така, от, ну, це не талант, це навіть геній.
Ага.
Футболіст харківського «Металіста» Рикун.
Угу.
От те, що він витворяв на полі, ну, але ж людина була лінива. Людина пила. От подивіться, ну, якби, наскільки він рано зійшов з арени. Мілевський, який зараз у лікарні. Оце ж і є прокрастинація. От талант, можливості, гроші, підтримка, народна любов. А людина от ліниться, от прокрастинує. От не йде по режиму написано, йди спать. Да? Він йде там пити пиво. От, будь ласка, загублені, власне кажучи, долі, загублені таланти.
А навпаки, коли людина слідує ось вашому алгоритму і досягає значних успіхів, такі приклади є?
Є. У мене якось прийшла до мене, ну, курсову писала дівчина, ну, скажімо так, вона була запущена у плані підготовки. Напевне, я не знаю, як там готували її в школі, в училищі, вона навіть не могла формулювати думки. Вона писала у мене курсову. Я запропонував їй розпланувати, щоб кожного дня вона займалася курсовою. І причому зранку. Чому вечором важко зосередитися? Вечором у нас психіка вже перевантажена, нам важко. Щоб зранку вона виділяла час і робила то, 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 то. Вона блискуче захистила курсову. Вона провела практичний захід загальнообласного масштабу і написала курсову. Розумієте? От здавалося, не то, що нульові стартові умови, мінусові стартові умови, захищає на відміну. Оце от, що говорять, мотивація, мотивація. Мотивація – це емоції. Можна чекати на дивані, чекати усе життя якусь мотивацію, нічого не робити. Дисципліна рулить. От записано у тебе в щоденнику. Курсова робота 9:00. Встала, сіла і почала робити. От.
О, нарешті знайоме слово.
А?
Щоденник. Це ви згадали його образно, чи його таки треба вести?
Щоденник треба вести обов'язково, а навіть це не обговорюється. Навіщо тримати в голові справи? Ви вечором записали у щоденник справи, які на завтра, і, будь ласка, завтра ви закрили всі справи, відпочивайте, йдіть, відпочивайте, все. Ви ж отримаєте насолоду від відпочинку, а не будете сидіти в кафе, і у вас в голові те, що я курсову не зробив, машина розломана лежить, хата не підметана. Ну я сижу вже п'яний, а вранці у вас абстинентний синдром, у вас повний трешак буде з психікою. Ось так люди, в принципі, і сходять із життєвої арени. Як бачите, справа в звичайній прокрастинації, в ліні, неможливості зосередитись, підключити нейрони.
Тобто лінь, такий собі підсумок зробимо, своєрідний двигун у розвитку людини.
Лінь – головна вада в розвитку людини, бар'єр, головний бар'єр.
Знову не влучив, от блін.
Людина, розумієте, вона влаштована так, що вона не може нічого не робити. Нам здається, що ми нічого не робимо. Мозок працює в режимі форсажа, він не знає, чим зайнятися, він починає займатися Бог зна чим. Розумієте, у нас всередині, нас з'їдають всередині незавершені справи. Ну і, звичайно, що горілочка якраз гарний помічник, бо етанол, він має таку властивість, примиряє з дійсністю. От в цьому і причина алкоголізму.
Розклали, що зветься, все по поличках. Залишилось запустити оті нейрони, про які ви згадували. А як їх запустити?
Олег Туляков, філософ, кандидат педагогічних наук, автор та викладач курсів з критичного мислення. Спортсмен, чемпіон багатьох змагань різного рівня з пауерліфтингу. У житті керується правилом померти молодим, але якомога пізніше. Розклали, що зветься, все по поличках. Залишилось запустити оті нейрони, про які ви згадували. А як їх запустити?
Це такий аспект, який називається когнітивістика нашої проблеми. Бачите, це те, що стосується роботи мозку. Ось дивіться, у нас оце от те, що у нас знаходиться в голові, сіра рідина, да? Оце так звана дефолтна система мозку. Вона виражена анатомічно, вона працює в автономному режимі. Тобто людина думає постійно, коли спить, коли їсть. Іноді ця дефолтна система нам пропонує певні рішення. От ви йдете, бац, думка виникла. А я ж про це не думав, але вона виникла. Оце дефолтна система по замовчуванню, яка працює по замовчуванню, дефолт по замовчуванню. От як антивірусник у вашому персональному комп'ютері або ноутбуці. Ми ж не бачимо, де він, а він працює.
Не бачимо.
От, оця дефолтна система мозку працює постійно. Але у нас є дві мережі. От як боротися з цим всім, треба знати про ці дві мережі. Перша мережа – мережа визначення пріоритету, коли ми приймаємо рішення. Представте, ви лежите на дивані, вам гарно, вам приємно. Ви скролите Інстаграм, у вас пляшка пива поруч, кіт улюблений. І працює мережа визначення пріоритету. Ви думаєте, треба піти прибрати у хаті, потім треба працювати над проєктом, або я залишусь лежати. От відловіть, коли ця мережа працює. Коли ми приймаємо рішення з варіантів. І от це головне – прийняти те рішення, яке треба прийняти. Я зараз встаю, я зараз беру віник і я починаю прибирати в хаті. Коли ви це робите, включається головна мережа головного мозку, це центральна виконавча мережа. Саме ця центральна виконавча мережа включає весь наш організм у певну справу, в тому числі включає і нейрони. Все, ви прибираєтесь в хаті, ви забули про пиво, ви забули про кота, ви повністю захоплені цією чудовою справою прибирання вашого приміщення. Прибрали приміщення, зробили певну паузу і потім включаєтесь у наступну справу. Тобто от знання про дефолтну систему мозку, центральну виконавчу мережу і мережу визначення пріоритету, я вважаю головним знанням в тому, щоб уникати цієї прокрастинації, не бути лінивою людиною.
Ага. Виходить, що всі наші дії, бажання, емоції можна запланувати, точніше, можна керувати ними.
Ну, емоції можна спланувати. Емоція ж залежить від думки.
Ну,
Наприклад, у нас сьогодні побачення з людиною, яку там ми кохаємо. Включається дофамін, нейрон щастя, передчуття. Коли ми зустрічаємося, включається серотонін, ми отримуємо позитивні емоції. Другий варіант. Припустимо, загинула там, померла наша собака улюблена. Ми відчуваємо відчай, ми відчуваємо тугу, смуток. І головне пережити ці емоції, знаючи, що не треба їх уникати. От включати також мозок і розуміти, що ти наразі переживаєш. Тобто перша та думка, а потім емоції. Думка, емоції. Але якщо ми ці емоції не будемо про них думати, там, не будемо включати думку, то ми собі гірше зробимо, вони нікуди не дінуться.
давайте зробимо якийсь висновок з того, що було сказано.
Я хочу сказати наприкінці, що от кожна людина, вона, як правило, мало розуміє, наскільки в неї багато сили. Вона навіть не знає про свої якісь потужності, не знає про свій потенціал реальний. Люди чомусь вважають, що вони от ліниві, це якийсь вирок. Ну, я лінивий. Це не так. От послуговуйтесь цим знаннями. Складайте план та виконуйте план. Просто йдіть за планом. Дисципліновані люди, які роблять методично певну справу, вони обов'язково досягнуть успіху. Обов'язково успіх у вас буде. Просто треба планувати та просто робити. Робити, підключаючи нейрони, підключаючи оці от свої мережі мозку та систему мозку, послуговуючись цими знаннями. І просто треба бути абсолютно впевненим, що це цілком можливо. І результат буде. Нехай результат буде не відразу, нехай не сьогодні. Ну, <laughs> щаслива людина, дисциплінована людина, організована.
У мене склалась уява, от після цієї бесіди, що людина – це якийсь робот. Можна управляти своїми нейронами, емоціями. Натиснув потрібну кнопку, і всі проблеми вирішені.
Правильне запитання. Ну, дивіться, ви не робот, ви ж складаєте план роботи. Ви ж самі обираєте, чим вам займатися. Не хочете – не займайтесь. Ну, оберіть щось, ви ж обираєте. Це, до речі, питання часто задають, коли я ці знання поширюю. Ми не термінатори, що хочемо, то робимо. Так оберіть, що ви хочете. Подумайте над тим, що ви хочете. Включіть голову, <laughs> що ви хочете.
От знаєте, поспілкуєшся з вами, і легше на душі.
Не все так погано, як здається. Приємно з вами бесідувати.
Навзаєм, я також завжди радий поспілкуватися з вами на такі важливі теми.
Угу.
Вони реально важливі. Я не хочу, щоб люди вважали себе якимись приреченими, що ось я такий, да не такий ти. Попрацюй над собою, ну, складай план да виконуй, і будеш не таким, а кращим. Дякую, щасливо.
Ну, слухайте. Вперед, вперед, мої нейрони, мені набридло слово лінь, крізь напівзвуки, напівтони, крізь відлік часу камертона, гештальтів виступає тінь. Ну що? А де овації? Що не так? Та це ж нове слово у поезії. Вам не сподобалось оце відлік часу камертона? Так це ж головна фішка, образ. Ну, йо-майо, страждав для них, виношував, рими підбирав і все до дупи.
Притулок дилетанта.